Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Ми займаємось вирощуванням аквакультур, а саме креветка макробрахіум Розенберга та австралійський рак. Сьогодні хочу дати відповідь на деякі запитання, а саме напрямки розвитку бізнесу по вирощуванню австралійського рака. Я роблю два формати. Перший формат – це промислове вирощування. Промислове вирощування я раджу розглядати в приміщенні від 1000 квадратних метрів і більше, щоб дійти до нормальних об'ємів і все, щоб був реально бізнес. Але це все великі суми інвестицій, небагато людей, хто на це йде, тому що багато але. Якщо у вас і є сума для старту такого цеху, зупинка, на якій ви зупинитесь, це буде побудувати, ви побудуєте, де брати таку кількість малька для старту, для постійного оберту цього направлення. Це мальок і маточне поголів'я. І ви все одно прийдете до того, що вам потрібно в цьому великому приміщенні зробити інкубаційний цех, де ви будете отримувати малька з свого маточного поголів'я. Тому перейдемо до більш доступного бізнесу. Це, наприклад, ми маємо невелику суму інвестицій, там 10-20 тисяч доларів. Ми беремо приміщення 100-200 метрів квадратних і будуємо там інкубаційний цех, в якому ми вирощуємо маточне поголів'я. Потім це маточне поголів'я нам дає малька. Ми малька можемо продавати. Колосальний попит на сьогоднішній момент, перспективно. Хто проаналізує це направлення, він це зрозуміє, що в нормальному об'ємі купити малька рака неможливо, його тупо немає в Україні. Тому на найближчі 5-7 років, я впевнений, це буде працювати 100%. І друге, якщо у вас буде великий об'єм малька і ви не реалізували його в цьому ж приміщенні 100-200 метрів, ви можете будувати такі басейни і підрощувати малька до маточного поголів'я і реалізовувати. Хто купляє маточник? Маточник ми вирощуємо теж в цьому приміщенні. Ми не продаємо раков по кілограмах, тому що в цьому немає сенсу. Ми продаємо поштучно, як маточник, тому що, наприклад, середня ціна матки там 10-20 доларів. То вигідніше продати не на кілограми, а поштучно. І це реально працює. Хто купляє маточне поголів'я? Люди, які хочуть максимально швидко пришвидшити старт свого бізнесу. Йому набагато простіше на тисячу, на дві баксів купити маточне поголів'я і вже завтра відсаджувати самку на нерест і отримувати свого максимально безкоштовного малька. Таким чином це працює.
Тому два формати в цьому направленні. Інкубаційний цех по вирощуванню малька і маточного поголів'я. З цього ми стартуємо, це розумно, це можна потягнути навіть одній людині. І потім, якщо у вас буде бажання переходити і у вас буде велика сума інвестицій, переходимо до промислового вирощування. Таким чином, думаю, відповідь дав, бачу це так і до вас доношу. Дякую за увагу, підписуємось на канал. Якщо когось щось цікавить по вирощуванню креветки чи рака, звертайтесь до нас, телефони знизу під відосом або на наш сайт zookul.ua. Дякую і до зустрічі!